Наш рідний Чигирин, назва Чигирин. Це самий хороший, у нас найкращий Чигирин. Це наш Чигирин. Завітуйте до парка Шевченка, до нас. Тут все є, що й нема. Завітуйте до нас у Чигирин. Чигирин це наше місце. Назва Чигирин. М, У нас все є, що нема. Даже є, що ми тут. Ми живемо у чудесному країні у нашій Чигирин. Все Чигирин знає, що, що Чигирин це хорош, хороше місце. Тільки тут подумайте, ямки, але Чигирин це все наше. Якщо ямки, це ніч- нічого. Чигирин це наша країна. Чигирин. Заходьте до нас у Чигирин, хто не живе в цьому чудесному місті. І слава Україні! Поставте лайк і підпишіться. Всім пока!